Вітання усім нашим глядачам! Ви на таємному віснику. Це наш перший випуск у 2025 році і проводимо ми його з магом Веліаром. Веліаре, привіт!
Привіт, вітаю, рад тебе бачити. Вітаю ще раз з Новим роком.
Я тебе вітаю навзаєм, нехай цей рік буде переможним і нехай цей рік буде мирним. І хто, як не ми, правильно розпочнемо цей рік з прогнозів для вас по великим містам України.
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании.
Ми подивимося ситуацію, яка є станом на зараз, на 7 січня 2025 року. І, власне, я пропоную розпочинати. І давай ми розпочнемо з міста Суми. Чому про Суми хочу поговорити? От я, власне, запитувала Веліара щойно, тому що в новинах, так, нам пишуть про те, що можливо, так, і зараз ми це глянемо, можливо, русня піде і, так, має в своїх планах, сподіваємося, нездійснених, захопити Суми, що буде наступ на Сумщину.
Угу.
Передбачувано, ми, в принципі, говорили, так, ти декілька місяців тому казав, що в них будуть спроби десь у 25-му році це зробити. Але, власне, давай зараз подивимося цю ситуацію, загалом місто Суми і Сумщину повністю всю. Чи буде цей наступ? Чи варто людям приймати якісь дії до цього? Чи можна поки що заспокоїтися?
Так, дякую за питання, воно дуже важливе. Багато підписників питають, пишуть.
Так, тим паче, знаєш, такий регіон. І у нас багато наших глядачів на Сумщині, тому саме для вас ми зараз дивимося. Ми подивимося і обстріли, і ось це перше питання.
Сумщина – це взагалі дуже небезпечно, тому що звідти до Києва рукою подати.
Ну, дивися, вони справді зараз намагаються оточити Курську, наше угруповання на Курщині, і вони хочуть його знищити. Чи вдасться в них це вижати нас з Курщини остаточно? Ні. В них це не вдасться, навпаки, в нас будуть певні просування ще, і цей наступ, який проанонсував Андрій Борисович Єрмак, він буде зазнавати успіхів певних.
Угу.
Там новини говорять про те, що є план дійти до Курської АЕС, але, на жаль, не бачу, щоб Курська АЕС була захоплена.
Угу.
В той же самий час по картах показує, що поки що буде захист, поки що буде все стабільно. Але вони справді планують вторгнення до Сумської області. І планували. І багато хто критикує Курську операцію, але якщо б не було її, то бої б точилися вже в місті Суми.
Угу.
Тому що воно прикордонне і до цього, в принципі, готувалися.
Угу.
Карти показують, що страхи перебільшені, оскільки захоплення Сумщини не відбудеться, але росіяни справді почнуть наступ. Де саме? А я зараз покажу.
Ого. А ну давай.
Значить, по-перше, це Глухів, Шостка з напрямком на Конотоп. Оце тут я відчував, я дивився, мене просили з Шостки люди, мене з Глухова просили, дивився.
Ага.
І потім вони намагатимуться по різні боки від Сум наступати для того, щоб оточити Курське угруповання.
Оточ.
Тобто це два таких дуже небезпечних напрямки. І ще ж вони дуже сильно бомблять міста.
Так.
От як коли я передбачав новорічний обстріл дуже потужний, то куди вони спрямували ракети?
Угу.
Вони 31 числа спрямували 18 балістичних ракет, 18 балістичних на Шостку, на маленьке містечко Шостку.
Суки.
Вони зруйнували 14 житлових будинків, пошкодили дві школи, нанесли ще багато руйнувань. І справді, от вони куди б'ють, вони готуються до наступу. Я перевіряв по картах, вони справді хочуть тут наступати.
Да.
Чи є загроза для Шостки? Ні, вона буде захищена, ніхто її не візьме. Чи буде загроза для Сум, чи їх візьмуть, не візьмуть. Чи є загроза Глухову? Так, конкретна загроза, можуть захопити. Коли захоплять, чи захоплять, не раніше, чим через 2 місяці.
Угу.
Інші міста поки що не бачу такої загрози.
Ну, тоді я пропоную нам подивитися загалом Сумську область на тиждень по обстрілам, по загрозам, по небезпекам. Що от, яким буде цей тиждень для нашої Сумщини? О, щось вже летить.
На жаль, да, це демонічна карта, вона позначає удари. Взагалі в моїй колоді все дуже просто.
Угу.
Це ж моє таро. Демонічна карта випадає однозначно обстріли. Ну, десятка мечів.
Угу.
От.
О,
Ну, тобто по Сумщині будуть влучання дуже серйозні, і це стосується майже усіх великих міст Сумщини.
то ми можемо подивитися, спробувати, так, зазирнути хоча б в майбутнє, подивитися, куди може прилетіти. Тобто, знаєш, це будівля, там, це школа, чи лікарня, чи дитячий садок, не дай Боже.
Державні органи, можливо, школи – це теж державний орган, тобто, може, якісь об'єкти саме лікарні.
Угу. Угу.
Також випадає загроза для мирних жителів, а це позначає будинки, і особлива є загроза для торгівельних точок. Що це? Торговельні центри, це базари, ринки і ну, великі магазини, можливо, там АТБ чи Сільпо, чи щось інше.
Плюс ярмарки і стихійна торговля.
Саме так.
Тому, будь ласка, мешканці Сум, дослухайтеся до слів нашого Веліара і, ну, будьте обачливі і обережні, наскільки це можливо.
Саме так.
Ми рухаємося до Харківщини. Ми зараз пройдемось.
Сьогодні атакували дуже жорстко балістикою.
Ой, я бачила. Я бачила, що для них. Давай ми подивимося Харківщину загалом, так, на цей тиждень, а потім ще подивимося наших хлопців, наших захисників.
Саме так. Та битимуть, сильно битимуть по Харківщині. Причому вони будуть ще бити по дрібних містах Харківщини. Велика кількість шахедів, оце п'ятірка пентаклів, це як дрібні удари.
Угу.
І артилерія, балістика теж будуть.
Тобто цей тиждень буде ще важкий для Харкова, для Харківщини.
Так. Взагалі для всієї України, от зараз дивився з Любов'ю Завальнюк на каналі «Прогноз», у себе на YouTube-каналі Маг Веліар дивився, по всій Україні до 20 січня потужні удари.
Угу. Я думала, навпаки, ти знаєш, скажеш, що почався новий рік, все буде...
По Вінниці теж.
Хотілося почути, що навпаки все буде добре, знаєш.
А я подумав, що навпаки, що по Вінниці ні.
Ну, подивимося. Ми віримо в сили наші ППО, що все зіб'ють і все буде добре.
Віримо, звичайно.
Давай ми подивимося фронт харківський, так, наш цей напрямок. Там, до речі, ще за Ізюм люди питали.
Спитаємо.
Так, я намагаюся зараз. А ось він.
Так, Вовчанський напрямок.
Да.
Будуть багато загибелей саме військових, але там росіяни просування не матимуть. Куп'янський напрямок. Вони матимуть обмежене просування, але успіху не досягнуть.
Угу.
Куп'янськ не візьмуть.
Угу.
Борова.
Да, з усіх сторін подивимось.
От до Борової будуть наближатись, наближатись, і десь за 2 місяці буде загроза захоплення саме Борової. Може бути Ізюм.
А Ізюм. А Ізюм поруч.
По Ізюму перші дві карти це більше страхи показує. Аркан Луна — це не про те, що справді буде проблема, а про те, що дуже великий страх.
Угу. Угу.
Саме Ізюм захищений і ніхто туди не підійде, не зможе, ну, не зможуть вони.
Угу.
Навіть близько.
Ага, тобто тут Ізюм.
Тобто Ізюм в безпеці.
О, дякую, що подивився. Давай рухаємося до Запоріжжя. Зараз ми подивимося повністю область. І мене, знаєш, що цікавить? Вчора написали, що дуже сильно гатили по АЕС. І там МАГАТЕ почали бити прямо на сполох. От, і знаєш, типу, не як завжди там, да, свою, от это вот, що вони схвильовані, а прям бити на сполох.
Угу.
Давай подивимося тоді спочатку АЕС, який стан Запорізької АЕС станом на зараз. І подивимося область саму на загрози.
Знаєш, я от тут побуду Арестовичем в гарному сенсі цього слова стосовно Запорізької АЕС. По-перше, вони нічого не зможуть зробити. Звичайно, що всі б'ють на сполох, тому що це прецедент. Але ядерні реактори зроблені були ще в радянський час настільки міцними, щоб їх навіть не могла пробити тактична ядерна зброя.
Угу.
Тому справді вони будуть захищені. А от саме, бачиш, башня біля води. Ну, от саме Запорізька АЕС.
Так.
Але при цьому всьому вона буде стояти і буде все з нею добре, але гатитимуть по ній, буде велика кількість провокацій, але ядерна катастрофа не загрожуватиме.
Угу. Угу.
І, в принципі, жителі всіх цих містечок, які знаходяться напроти, Марганець, Нікополь, Апостолов, Енергодар, не переймайтесь, не переживайте так сильно.
Так. Енергодар.
Не буде ядерної зими, не буде ядерної загрози, не буде трагедії.
Ох, ти нас хоч заспокоїв. <laughs> Знаєш, аж трошки від серця відлягло, бо як прочитала ці вчора новини, то серце не на місці. Думаю, так, будемо дивитися Запоріжжя, в першу чергу дивимось АЕС-ку.
Просто дивись, це ж прецедент, на ньому треба наголошувати, тому і для західних СМІ ми розкручуємо цю тему, тобто ми на ній наголошуємо, що Росія б'є і що це ну, грубе порушення.
Б'є.
Але ну, не зможуть вони нічого зробити, плюс самій Росії це не потрібно, тому що якщо буде влучання по Запорізькій АЕС, одразу російське все угруповання буде уражене, а не українське.
Угу. Так, так.
І справді була загроза по Запорізькій АЕС, коли ми намагались вибити росіян з Мелітополя, з Токмака.
Угу.
От тоді вони могли спеціально щось зробити, як вони зробили з Каховкою, да, щоб створити, ну, проблему, після якої ніхто б нічого не зміг зробити.
Каховське, так. Угу.
Але зараз вони там тримаються, і навіщо їм це робити?
Ну, давай все одно подивимось, який буде цей тиждень для Запоріжжя, для Запорізької області.
Ну, це вже інше питання взагалі.
Так, для області дивимося. Та, що підконтрольна нам. Я прям, знаєш, це і конкретизую всі питання.
Саме місто. Вільнянськ.
Угу.
По Вільнянську шахеди, якісь дрібні удари.
Угу.
Далі Пологи окуповані, так, Оріхів.
Так, поки що.
Ну, Оріхів удари, і вони як були, так і є.
Угу.
Гуляйполе.
Я поки якраз подивлюсь.
Теж удари.
Так, так вже хочеться, щоб це все деокупували, знаєш, пошвидше.
Ну, звичайно. А стосовно Запоріжжя, дивись, четвірка мечів взагалі кладовищенська карта. Коротше кажучи, по Запоріжжю дуже є велика небезпека до 20 січня. Прям дуже сильна. І треба поберегти себе, намагатись якось спускатись в бомбосховища частіше при тривогах.
Угу.
Тому що це і каби, це і балістика, і шахеди.
Угу. Будемо пильними. Так, рухаємося, давай Херсон швиденько проглянемо. Лівий і правий берег. Можливо, там будуть якісь гарні новини для нас з лівого берега. Що нам 2025 рік приніс? По Херсонщині.
Ну, на жаль, про деокупацію лівого берега не йдеться мови навіть. Але є позитивна новина, що вони будуть форсувати річку, будуть намагатись робити вторгнення на правий берег, але зазнають повної поразки нищівної, будуть розбиті і буде дуже багато, велика кількість загиблих.
Да. Угу.
А велика кількість загиблих – це десятки тисяч. До речі, пам'ятаєш, що ми з тобою в минулих ефірах говорили про північно-корейських солдат? Я тоді сказав, що ну, десь 5 тисяч людей вбито, а інші поранені, і що вони довозитимуть нову кількість людей.
Та, да.
То Володимир Зеленський в інтерв'ю вчорашньому він сказав, що 3900 загиблих.
Ага.
Тобто я майже точну цифру назвав.
Ух ти, бо я просто якось, знаєш, повз мене ці корейці пройшли в його інтерв'ю. То я...
Але ж він сказав, що 30-40 тисяч буде нових.
Та.
Теж, як я і казав.
Боже. Як з цим всім впоратися?
Ну от наші герої на передовій перемолюють їх всіх.
Давай. Та. Тому і треба донатити. До речі, там наша Люба Завальнюк запустила сьогодні великий збір на каналі «Прогноз».
Донатити обов'язково.
І хто має можливість долучитися гривнею, то, будь ласка, зробіть це. Це вкрай важливо для наших хлопців, які захищають нас від отої всієї навали. Ми рухаємося далі, і ми вже в Дніпропетровщині. Скажи, будь ласка, що для них готує цей тиждень?
Так, саме місто Дніпро якісь більш дрібні загрози, але вони будуть.
Угу.
Інші міста. Давай Кривий Ріг гляну окремо.
О, да. Вони щось взялись за нього дуже сильно.
По Кривому Рогу ще погіршення буде, будуть ще сильніше бити. Так, далі Павлоград.
Давай Павлоград.
Удари.
Угу.
Ну,
Синельникова.
безпека.
Тобто там все гаразд.
Да.
Кам'янське.
Гатитимуть дуже сильно. Новомосковськ.
Так.
Ну, будуть удари, скоріше за все, шахедні.
Угу. І що давай? І давай, не знаю, давай подивимося Жовті води чи П'ятихатки. Ми не дивилися давно.
Жовті води. Буде спокійно, але шахеди будуть пролітати повз них.
Угу. Так, давай дуже швидко, бо у нас вкрай обмежений час. Дивимося Полтавщину, Одесу і Київ. А наступний раз ми подивимося іншу частину України.
Слухай, так ти обрала, от бачиш, у тебе справді є здібності, тому що ти обрала саме ті області, де будуть удари дуже сильні.
Я знаю. Тобто, знаєш, типу, я це знаю на якомусь тонкому плані, знаєш, типу, як ще не справдилося, а ти просто відчуваєш всередині.
Так.
На жаль.
Ну, Полтава ось, ну багато ударів буде. По місту, навіть по області.
Да.
Це, скоріше за все, справа йде про Мирноград. Ой, про Миргород, ну Мирноград там і так кожен день.
Миргород. Угу.
Одеса.
Ой-ой-ой.
Ну, по Одесі взагалі дуже сильні удари, причому влучання буде якесь конкретне по великому об'єкту, загибель великої кількості людей.
Це завод? Можеш просто витягнути так чи ні?
Завод. Щось так.
Щось з производством, да, зв'язано.
Так, але окрім цього ще з мирними жителями. Чи лікарня, чи
А я думала, це щось з військовими. Ти знаєш, типу, да.
і те, і те. І
Ой-ой-ой, Одещина, обережно. І Київ, Київська область.
там ще по Чорноморську будуть бити.
По портам?
Ну, Путін готує теракт до 20 січня. Серйозно.
Думаєш?
Бачу.
Угу.
Відчуваю це прямо.
А, ну, яким чином, де, як, що, хоч поділись з нашими глядачами.
Великі міста: Київ, Одеса, Львів, Харків. Ці міста.
Ага. І що? Не орешник?
Суми, Полтава також. Орешник я чекаю або до 20 січня до інавгурації, або після 20 січня.
Угу.
Тобто для того, щоб показати, що Путін його не боїться, що Трамп нічого не може, от йому це треба показати.
Угу.
Вони застосують його рано чи пізно. Так, щодо Києва.
Саме місто і область.
Саме місто будуть загрози, багато з них буде відбито, але битимуть.
Вибір.
Стосовно області, Асмодей, демон війни, скоріше за все, просто влучання, знаєте, Бровари, Бориспіль, Біла Церква, оці міста.
Угу. Макарів може бути наш теж.
Так, відчуваю, да.
Так, і ну, давай тоді, якщо ти сказав за Львів, тоді гріх його не подивитися.
Львів.
Що, то знаєш, то захід України образиться, що ми подивилися схід, а їх не глянули.
З заходу України завжди починаємо розклади.
Угу.
Ну, я так починаю у себе на YouTube-каналі Маг Веліар, завжди починаю з заходу.
Угу. Зліва направо ти так тягнеш.
Да. Ну, це тому, що у них такі ж загрози по кількості, як на Сході приблизно.
Угу.
Тобто дуже великі. Львів. Так, ну саме місто буде триматись, якщо і удари, то якісь поодинокі, а сама Львівщина.
Угу.
А от по Львівщині будуть дуже сильно гатити. Бо це, мабуть, Стрий, знову ж таки, Дрогобич, мабуть, оці міста.
Угу. І давай тоді одну карту на тих, хто зараз в горах тимчасово, скажімо так, опинився. Знаєш, щоб не назвати курортників.
В горах.
Ну, в плані, що, знаєш, Карпати, Прикарпаття і Закарпаття, бо зараз там дуже багато українців перебуває. Ну, по різним причинам там не всі відпочивають.
Тетяна Гай там перебуває.
Не володію цією інформацією.
Ну, перебуває, да.
Ну, вона з благою місією, вона там на ретріті, так.
Ну, вона питала у мене, да, <laughs> що буде з цим, з Буковелем.
Ну, і от подивимося, власне, бо багато людей там.
Битимуть по деяких об'єктах до 20 січня, але не бачу трагедії великої при цьому всьому, але влучання будуть.
Угу. Будуть влучання. А це з приводу нашого, так скажемо, світла, так? Наша інфраструктура.
Угу. Вони будуть намагатись погасити світло, але не вдасться повністю це зробити.
Того, що світло, та, того, що світло те, що, знаєш, всередині нас, його просто неможливо погасити.
Ну, як і на Новий рік не вдалося.
І, знаєш, на ці прекрасні.
Да, до речі, заведіть собі за правило, коли вимикають світло, проклинайте Путіна.
<laughs>
І моліться за наших воїнів.
Та, з приводу молитви за наших воїнів ми вже поговорили, так, правильно, і з приводу донатів. Ще на тему ми хотіли поговорити ж з приводу, ці свята зимові та новорічні закінчилися, але, можливо, хтось хоче зараз зайнятися саме своїм навчанням. Знаєте, цей рік, ну, не цей рік, загалом будь-який рік прийнято собі брати якусь одну корисну звичку, так, і розпочинати з чогось нового. От, власне, Веліар для вас підготував таку класну, корисну і цікаву інформацію з приводу фінансів. Якщо ви хочете зрозуміти, куди втрачаються ваші гроші, так, де мінус, знаєте, де фонить фінансовий потік, як з ним справлятися, як скерувати його в плюсове русло, ви можете під цим відео знайти всю корисну інформацію, того що маг Веліар створив для вас спеціальний фінансовий курс великий, от, з цікавою, класною, знаєте, не сухою інформацією, тобто не вода, а чисто от те, що потрібно людям. І правильно глядачі заходять, переходять за посиланням, читають все і зможуть собі його придбати.
Звичайно, так. І ціна там дуже лояльна і невелика.
Да. Ну і прекрасно, от і всі зможуть розпочати рік з такої прекрасної, класної історії. Веліаре, дякую, що завітав.
Дякую навзаєм.
Дякую, що був тут, що ми записали з тобою перший наш випуск по містам України.
Радий тебе бачити вживу живою.
<laughs> Та, в студії.
Да.
Та, а не вдома. Ну, я рада теж бути тут з вами усіма. Підписуйтеся, будь ласка, на Таємний вісник, ставте вподобайки цьому відео, пишіть свої питання, підписуйтеся на канал Мага Веліара. Також туди можете ставити свої запитання, можливо, якщо вони пов'язані з Таємним вісником, то Веліар...
І підписуйтесь на інстаграм пані Катерини і на мій інстаграм маг Веліар.
<laughs> О! Так, у Веліар, наприклад, показує в сторіс дуже класні речі, як він там ритуалить, якщо ви не бачили, що він там робить, там дуже цікава інформація.
Да. А у пані Катерини страшно смачні смаколики новорічні. Я просто хочу їх з'їсти.
Та, у мене просто lifestyle, у мене lifestyle-блог.
Так, ні, у мене і lifestyle також є.
Та, у мене просто про моє життя без прикрас, таким, як воно є.
Так.
Я ніколи...
І ти оцей бокс, коли там розпаковуєш, прям самому хочеться такий бокс собі.
Та.
Ну, ходіть в наші соціальні мережі, якщо маєте бажання, а загалом залишайтеся тут з нами на таємному віснику. Ми всіх любимо, обіймаємо і до...
Ой, ну тільки не такий бокс, як у тебе, то жіночий, а нормальний.
Ай!
Ой, не нормальний, а просто чоловічий, ні, просто другий бокс.
І інший.
Просто інший бокс.
Так. І ми прощаємося з вами до наступних ефірів. Всім па-па!